Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми повернемося до теми смерті Андрія Парубія, його вбивства і чину похорону, бо похорон також був дуже прикметним. І ця прикметність властиво пов'язана з тим, що влада не жодного слова не сказала ні на підтримку, ні проти, ніяк. Мовчання було дуже промовистим і фактологічним. Звісно річ, дуже часто кажуть, що мовчання – це золото, але в даній ситуації з владою так не вийшло. Можна багато говорити про те, що можна було сказати, що треба було сказати, які необхідні дії треба було вжити владі, щоб продемонструвати, що це вбивство її хоча б бентежить. Ну, але тим не менше цього не сталося. І тут ми побачили те, що в принципі не мало би сильно здивувати, тому що влада зараз в Україні зосереджена на іншому. Так, звісно, війна, так, звісно, дуже багато проблем у влади кожної є, кожен день, все зрозуміло, але тим не менше є речі, які мають бути зроблені обов'язково. Є головні атрибути влади – це дотримання певних традицій, дотримання значної кількості тих обов'язкових речей, які властиво і роблять владу владою. Тому що влада мусить демонструвати свою зацікавленість долею не тільки народу, суспільства, держави, але й окремих її представників. Цього не трапилося за даних обставин, і це велика темна пляма на совісті, честі і гідності нині діючої влади. Чому це сталося, можна, звичайно, обговорювати і стверджувати, що так, це представник опозиції, це представник крайне правих радикальних сил, націоналістичних, він там був давно колись, вже ніхто не пам'ятає, спікером парламенту, але тим не менше він був другою особою держави. Його підступно було вбито, і влада не сказала жодного теплого слова на його пам'ять. І це характеризує тільки владу, звісно річ. З іншого боку, ясно, що не хотілося владі асоціювати себе, і, зокрема Зеленському, асоціювати себе ось з опозицією, з тим, що він якби поступливий, а не такий мужній, безапеляційний, незламний. Так, незламний. Ну, одним словом, ця незламність і ця безапеляційність, вона ще дорого буде коштувати владі, тому що насправді це не забувається. І середовище, яке, в принципі, помірковане, центристське стосовно влади і опозиції середовище, цього також не забуде, бо воно якби чітко відмаякувало, що ситуація не є настільки здоровою. Ні, ну уявіть собі, ховають очільника підприємства. Колишнього, так.
Приїжджає нинішній очільник підприємства на його похорон і ні слова не каже про загиблого, знов-таки, не той, який людина довго мучився хворобою, помер, про нього забули. Загиблого, який загинув на посту, бо до того ж всього минулого свого, то Парубій ще був діючим народним депутатом. І очільник парламенту на труну діючого народного депутата не сказав ні слова. Так, мовчання, жалібне і так далі, можна на це списати, але ну як так, ну хіба це можливо? В прикладі простого звичайного підприємства. Це стверджує, що влада нинішня не просто байдуже чи якось віддалена від суспільного інтересу, не розуміє, що відбувається. Ні, це була вказівка, швидше за все, з одного боку можливо, а з іншого боку завжди така традиційна послужливість, чинолюбство таке. От і от властиво, напевно, воно відіграло найважливішу роль в тому, що так ганебно виглядало керівництво парламенту на похоронах народного депутата і колишнього спікера цього парламенту. Не віце і не майже, а саме спікера, очільника парламенту. Друга особа держави. Не має значення ні сьогоднішня його належність, не має значення ні його минулі заслуги в їхніх очах, чи навпаки гріхи. Це не має значення. Ясна річ, що Парубій був не з їхнього кола. Він не мав 200 осіб охорони, він не їздив на 4 автомобілях, він не крав грошей. Тим не менше, ну так сталося, що і на його прощання треба було сказати кілька слів. Но цього не відбулося. І ця мовчанка влади наклала відбиток на усе дійство. Я ще раз наголошу, що навіть на якомусь підприємстві, будь-якому колективі, будь-якій групі людей, якщо ти очолюєш ту ж саму структуру, котру очолював нині загиблий, труна котрого лежить перед твоїми очима, ну вартувало би сказати бодай одне тепле слово, що був добрий хлоп, але більше про нього нічого сказати не можу. Влада в даній ситуації абсолютно розписалася у своїй не просто некомпетентності, зухвалості, байдужості, але тим не менш вона продемонструвала, що є різні підходи до провожання у останній шлях різних людей. Тобто, якщо би це був хтось з діючої влади, я собі уявляю, який це був потужний десант промов, які говорили би там, стирали сльозу і давали такі от довготривалі спічі. Можна було б взагалі на це махнути рукою і казати, що та, окей, все пройшло, минуло, шкода людини, вбивця арештований, причому вбивця арештований, і це найменше, мінімально, що влада мала зробити, спецслужби працювали, але не менше мають працювати ще владні органи, ті репрезентативні органи, які мусять репрезентувати і власну позицію, і позицію парламенту, зокрема. І я не думаю, що можна буде якось виправдати будь-якими іншими ніж байдужість, ніж недбальство, ніж таке от, не з нашого кола, нічого, я не збираюсь нічого говорити. Приїхав формально, я тут є, все вшанував, поїхали чи там помчали до Києва на кавалькаді авт і на тому поставимо крапку. Це ганебно виглядало для влади. Віддати шану Андрієві Парубію треба. Людина пройшла славний, великий, довгий шлях. І тут, звісно річ, усі ці помилки, прорахунки, дурниці, які чинить влада, не вплинуть на те, що в пам'яті по ньому залишиться, те, що він залишив по своїй пам'яті. І це ганебне вбивство, яке здійснила Росія, про котре так голосно насправді ніхто із влади і не сказав. Говорили про російські сліди, прямий російський слід. Людина говорить, я вбив і хочу, щоб мене обміняли в Росію. І швидше за все, влада на 99,9% забезпечить йому таку можливість. І тому це буде спонукати наступних вбивств, наступних замовних кілерів, які будуть чітко знати, вбив, тебе влада обміняла на групу полонених, і ти почуваєш себе в комфорті. Тобто це, в принципі, як в комп'ютерній грі. Ти вбиваєш, а в тебе є багато життів, тому що тебе ніхто, звісно, в Україні ані не стратить, ані завдасть жодної шкоди при арештові, ну тому що, як демократія, і цього робити, звісно, не можна, але і судити треба за злочини, а не ловити для того, щоб потім обмінювати це, як в спортивному рибальстві. Спіймав і відпустив, ну чи обміняв злочинця на інших невинних людей, які Росія тримає як заручників для того, щоб обмінювати на них потрібні їм кадри. Тому ситуація неприйнятна, але абсолютно зрозуміла, тому що влада проявила себе в затриманні злочинця якісно, все було зроблено швидко і тут немає жодних застережень до тих людей, які умовно працювали в полі. Але також чудово розуміємо, що настрій у вбивці прекрасний, тому що він знає чітко сценарій свого життя, трошки відсидіти, Росія і забезпечення майбутнє. Кілька ще епізодів ганьби українська влада мусить пережити з цим, але це її вибір. І тут я властиво хочу поставити крапку. Це як був спецвипуск співратнику по боротьбі. Наголошу, ми були в різних політичних силах, дуже часто ми дискутували один з одним, дуже часто ми не доходили спільного знаменника у оцінці подій, у сценарії і розвитку наступних подій, але дуже багато нас об'єднувало, і головне, ми також разом бачили приблизно однаковий сценарій розвитку України і її майбутнього разом з Андрієм Парубієм. Шкода, що влада не віддала належної шани очільникові української держави, нехай колишньому і нині діючому народному депутатові. Ну, але тим не менше, яка держава, така і шана до героїв. Ми будемо слідкувати, яким чином буде все це відбуватися в подальшому. Закликаю вас перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Перевірте, будь ласка, якщо підписані, поставте відмітку на дзвіночок, щоб ви отримали постійну інформацію про надходження нових відео на наш канал. Дякую всім за підтримку. Все буде гаразд. Слава Україні!